Дякую, ваше блаженство. Почну тоді таки все ж таки з Йосипа Сліпого. У своїй праці «Шляхом обнови» патріарх говорить про таке поняття, як благородність. Скажіть, будь ласка, у сучасній лексиці, ми, власне, вкрай рідко зустрічаємо такі слова, як благородство, шляхетність. Як ви вважаєте, чи ці поняття вже втратили свою актуальність і наскільки важливо для молодої особи бути благородним?
Я не думав, що будуть такі тяжкі питання. Я трошки собі то інакше, легше уявляв, ну, але як ми так, я сам то запропонував, що я буду старатись відповідати на ваші питання, а не видумувати свої. Як чи <laughs> благородність? Благородність це є, що так скажу, стан душі. Це є стан душі, з яким ми зустрічаємо наших ближніх. Бо є такі елементи, які справді є, з яких складається, що так скажу, стан нашої душі, але які звернені на нас. Благородність – це є елемент у тому стані нашої душі, яким ми звертаємось до ближнього. Як ми ставимось до ближнього? Ви знаєте, ми живемо в таких часах, ну, може, не найкращих, але які мають певні моменти, засвоєні впродовж десятиліть на підставі певних, скажімо, ідеологічних настановлень, особливо за часів большевицького режиму в Україні, а саме, щоби людина думала тільки про себе. Аби мені було добре. Щось пропонуєте, а що мені з того? Таке настановлення. Люди, одним словом, замкнені на самих себе. Благородність, навпаки, це є відкритість до ближнього. І то не звичайна відкритість, значення, що то є вже дуже важливе, коли ми готові послухати ближнього. А тут ще більше. Бажання зробити добро.
Дуже часто буває так. Я тут цитую тепер одного такого духовного письменника, який дуже гарно зілюстрував певну річ. Я повторяю недослівно, але як сьогодні, то вже, значить, він пише, правда, багато років тому взад, але що воно дуже добре відноситься до наших часів. Коли сьогодні йдемо вулицею, чи взагалі, чи якимсь парком, чи десь, і зустрічаємо других людей, що, звичайно, стається? Стається те, що ми минаємо їх. Нам цілковито байдуже, попри кого ми йшли, хто це, що це, як йому ведеться. Навпаки, людина благородна, яка принагідно навіть зустрічає другу людину, ставить собі питання: а що би доброго я міг зробити для тебе? Як би я міг тобі допомогти? Це є благородність. І якщо ми маємо таке настановлення, ми не є байдужі до тих, з якими ми зустрічаємось, навіть принагідно, тоді створюється певна атмосфера, атмосфера доброзичливості. А та благородність починає діяти. То наше бажання зробити щось для ближнього, навіть дрібничка, усміхнутись до нього. Знаєте, як то можна минути когось таким насупленим обличчям? Не рухай мене, не звертайся до мене. А коли ми, ідучи, навіть, так сказати, минаючи когось принагідно, ідемо з погідним, усміхненим обличчям, воно створює певну атмосферу, навіть як нема, не почути жодного слова. Тільки сам факт, що я на цю людину подивився прихильно, усміхнувся лагідно, так погідно, немов би хотів передати йому проміння сонця.
Якщо ми з таким наставленням ідемо в життя, живемо кожного дня, подумайте, наскільки краще наше життя виглядає. Тому у відповідь на ваше питання, чи благородність актуальна сьогодні, я відповідаю, може більше, як будь-коли.